Немає кращої країни. Під такою назвою відбулося відкриття персональної виставки Тетяни Фокіної. Назвала так свою виставку художниця, тому що була вимушеною переселенкою. Відвідавши різні країни світу, на власному досвіді відчула, що для неї значить Україна. Кожен може помилуватися майстерністю художниці. Майже сорок полотен розміщені у виставковій залі.
Я раніше почала, мабуть, малювати, ніж читати, писати і все інше. І кольори відрізняла пейзажі і квіти живої, живої природи. Дуже люблю зимовий пейзаж, дуже надихаюсь, дуже, да я всі пори року люблю. Мені, знаєте, задали питання, де ви берете такі гарні пейзажі? Я кажу, ви їх бачите. Вони пробігаєте мимо, просто ви нічого не замічаєте. Зупиніться і подивіться, який прекрасний цей світ. Я лише, як то кажуть, пензлик в руках великого творця, який створив наш прекрасний світ. Якщо мою, мій захват від того всього мені вдається передати на полотні, то то я щаслива тим.
За роки творчого шляху Тетяна Миколаївна створила понад п'ятсот картин, брала участь у понад п'ятдесяти виставках, провела більше тридцяти персональних. Її роботи зберігаються у державних музеях, картинних галереях, приватних колекціях в Україні та за кордоном. Мисткиня ілюструє художні літературні твори та разом з чоловіком розписала понад сорок приміщень. Її роботи прикрашають затишні куточки вулиць, арки, зупинки не тільки нашого міста. Тетяна Миколаївна не залишилась осторонь проблем сучасності. Розуміючи цілющі можливості мистецтва, проводить арт-терапію малюванням для переселенців, воїнів, які повернулися з війни.
Я зрозуміла, що коли малюєш, повністю виходиш в паралельний світ, повністю відволікаєшся від всього. Воно допомагає пережити якісь моменти. Особливо в цьому зараз цього потребують зараз ті воїни, які на реабілітації, і ті, які прийдуть навіть не ушкоджені фізично, вони прийдуть ушкоджені душею. Я запрошую всіх, і я кожному ділю увагу.
З початку повномасштабного вторгнення робота управління культури і туризму Білоцерківської міської ради не зупинилась. Вона, можна сказати, просто видозмінилась. Повноцінна діяльність виставкової зали відновилась у червні дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні це вже дванадцята виставка, яку організувало управління культури.
Виставка діятиме до двадцять шостого травня у виставковому залі бібліотеки номер п'ять на проспекті Незалежності п'ятдесят п'ять. Помилуватися роботами безкоштовно можна з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години.